Moin moin, привіт-привіт. Ausgehen має багато значень. Одне з них – погуляти, типу вийти погуляти. Не обов'язково пішки, бо гуляти пішки для цього є інше дієслово spazieren. Це саме пішки прогулюватись. А ausgehen – це саме гуляти як загалом ідея, не тільки пішки, а в принципі це може означати багато речей. Але також це перекладається як виходити, зустрічатися, ну і багато інших значень. Але сьогодні в цьому відео давайте будемо перекладати це як погуляти. Як сказати «я йду гуляти»? Ich gehe aus. Бачите, це дієслово, яке роз'єднується. Тут є префікс aus, і він буде завжди від'єднуватися від дієслова і йти в саме кінець речення. Як спитати, куди ти йдеш гуляти? Wohin gehst du aus? Wohin gehst du aus? Wohin – куди? Wo – це де, а wohin – це куди. А woher, до речі, це звідки. Але це так між іншим. Як спитати, коли ти йдеш гуляти? Wann gehst du aus? Як сказати, з ким ти йдеш гуляти? Mit wem gehst du aus? Mit wem gehst du aus? Mit wem gehst du aus? До речі, слово mit завжди викликає Dativ. Дативний так званий відмінок. В українській це був би давальний відмінок. Не завжди вони співпадають, але тим не менш, це найближчий аналог. Як сказати, я йду з моєю колегою гуляти? Ich gehe mit meiner Arbeitskollegin aus. Взагалі-то колега, якщо це дівчина або жінка, то die Arbeitskollegin. Але у нас є слово mit, яке викликає Dativ, а die в дативному відмінку це der. І тож оце закінчення er буде також переходити і на інші слова, наприклад, meiner. От воно закінчення er на слові mein. А як сказати я йду з моїм колегою гуляти?
Ich gehe mit meinem Arbeitskollegen aus. Тут у нас колега – це чоловік або хлопець, тобто слово є чоловічого роду. Якщо так, то взагалі-то der Arbeitskollege. А все, що der в інфінітиві після дативного відмінку буде dem. І тож закінчення em буде також переходити на інші слова, наприклад, на слово mein. Тому ми кажемо mit meinem Kollegen. Тобто така трохи заплутана історія, якщо є der, тобто чоловічий рід, після дативу це буде вже dem. А все, що було die в інфінітиві, після дативного це буде вже der. Але щодо слова Arbeitskollegin, чому mit meinem Arbeitskollegen, а не mit meinem Arbeitskollege? Є тут такий дуже тонкий момент в німецькій, що іменники, які є чоловічого роду і закінчуються на «е», і то не всі з них, зазвичай з дативним відмінком отримують закінчення «н». Я б, мабуть, якщо б це вперше почув, мабуть, би одразу і забув про це правило і запам'ятовував би тільки від моменту до моменту, так би мовити. Але, звичайно, цікаво знати це правило, отаке є правило, що є так звані слабкі іменники, вони є іменники чоловічого роду, зазвичай це іменники, які закінчуються на букву «е», також є виключення. Коротше, є таке правило, і запропоную просто запам'ятати, що у цьому реченні буде mit meinem Kollegen замість mit meinem Kollege. Але інша річ, на якій хочеться зробити наголос, це те, що слово aus піде в самий-самий кінець речення, бо це є префікс нашого дієслова, а якщо є у дієслова префікс, який від'єднується, то він буде йти в самий кінець речення. Яка тут логіка в цих префіксах і те, що вони йдуть в самий кінець речення, це можна пояснити, мабуть, на прикладі з дієсловом aufmachen – відчиняти. Є також інше слово, яке означає відчиняти, але aufmachen перекладається як відчиняти. Тож, якщо я щось відчиняю, наприклад, ich mache etwas auf. Я відчиняю щось. Etwas – це щось. І тож бачимо, що auf стоїть в самому кінці речення. Окей? Дослівно це можна перекласти як я роблю, machen – це робити, я роблю щось відчиненим. Ich mache etwas auf. Наприклад, двері. Ich mache die Tür auf.
Я відчиняю двері. Я роблю двері відчиненими. Тобто оцей auf буде прикладатися як відчиненими. Або також zumachen – це зачиняти. Наприклад, щоб сказати «я зачиняю вікно», це було б «Ich mache das Fenster zu». Я роблю це вікно зачиненим. І тож подібна логіка з усіма оцими дієсловами, які мають префікс, який від'єднується і буде йти в самий кінець речення. Але з aufmachen і zumachen ще можна буквально перекласти і зрозуміти цю логіку, але далеко не з усіма дієсловами можна так логічно побачити, для чого саме воно йде в самий кінець і для чого воно там від'єднується. Але пропоную прийняти це просто на віру і робити так за замовчуванням, що якщо є приставка або префікс, який повинен від'єднатися від дієслова, то він буде від'єднуватися і йти в самий кінець речення. Так вже сталося в цій мові. Як сказати, я йду гуляти з моїм другом? Ich gehe mit meinem Freund aus. А як сказати, я йду з моєю подругою гуляти? Ich gehe mit meiner Freundin aus. Як сказати, я йду гуляти з моєю дружиною? Ich gehe mit meiner Frau aus. А якщо сказати, я йду з моїм чоловіком гуляти, як це сказати? Ich gehe mit meinem Mann aus. Як спитати, коли ти з нею йдеш гуляти? Wann gehst du mit ihr aus? Як спитати, коли ти йдеш з ним гуляти? Wann gehst du mit ihm aus? Як сказати, я йду з нею в неділю гуляти? Ich gehe mit ihr am Sonntag aus. Як сказати, я йду з ним в п'ятницю гуляти? Ich gehe mit ihm am Freitag aus. Якщо звертатися на ви, як сказати, я йду з вами у вівторок гуляти? Ich gehe mit Ihnen am Dienstag aus. Як сказати в минулому, я пішов погуляти?
Ich bin ausgegangen. Дослівно я є. <laughs> Як же це перекласти так дослівно? Погуляти пішовшим. Коротше, аби утворити минуле з дієсловами, які означають якийсь рух, наприклад, gehen – це рух, так? Іти, або бігати, літати і так далі. З такими дієсловами ми більш не будемо вживати haben, як ми зазвичай це вживаємо для утворення минулого. Ми будемо вживати дієслово sein, дієслово бути. А дієслово sein для займенника я, я є, це ich bin. Я є погуляти пішовшим, умовно кажучи. Ich bin ausgegangen. І, до речі, в минулому якраз префікс або ця частинка aus і всіх інших, в принципі, дієслова, які мають оцей префікс, який від'єднується, він буде повертатися назад до свого дієслова. І тож, якщо ми забудемо, що у нас є цей префікс, якщо ми будемо брати виключно дієслово gehen, наприклад, щоб сказати «я пішов», треба сказати «ich bin gegangen», я є пішовшим або пішовшою. Або іншими словами ми кажемо «я пішов» або «я пішла». Gegangen – це минула форма дієслова gehen. А якщо у нас є також префікс aus, він повертається до свого дієслова і все разом отримуємо ausgegangen. Ich bin ausgegangen. Я пішов погуляти або я пішла погуляти. Як сказати я вчора пішов або пішла погуляти? Ich bin gestern ausgegangen. Як сказати я вчора зі своєю подругою погуляв? Ich bin gestern mit meiner Freundin ausgegangen. До речі, щодо правила двох дієслів у реченні, або трьох, або чотирьох дієслів, перше дієслово в стверджувальному реченні буде на другому місці, а всі інші дієслова йдуть в сам кінець речення. Отож, ich bin, bin на другому місці, а всі інші слова пішли в кінець. Ausgegangen пішло в сам кінець речення. Як сказати, я вчора пішов, пішла зі своїм другом погуляти. Ich bin gestern mit meinem Freund ausgegangen. Як сказати, я вчора з нею не пішов гуляти? Ich bin gestern mit ihr nicht ausgegangen. Як сказати, я вчора з ним не пішла гуляти?
Ich bin gestern mit ihm nicht ausgegangen. Або можна також Ich bin mit ihm gestern nicht ausgegangen. Або також Ich bin nicht mit ihm gestern ausgegangen. Головне, щоб перше дієслово було на другому місці, а всі інші дієслова в самий кінець речення. Якщо так, то можна було б тоді також сказати Gestern bin ich mit ihm nicht ausgegangen. Або також mit ihm bin ich gestern nicht ausgegangen. Або також mit ihm bin ich nicht gestern ausgegangen. Ну і так далі. Як спитати, з ким ти вчора пішов або пішла гуляти? Mit wem bist du gestern ausgegangen? Якщо звертатися на ви до однієї персони, як спитати, з ким ви вчора пішли гуляти? Mit wem sind Sie gestern ausgegangen? Окей, пропоную робити тут паузу, а на наступний раз брати дієслово fallen – падати. Наприклад, як сказати, вчора ціни на паливо впали. Danke euch für eure Aufmerksamkeit und bis zum nächsten Mal. І до наступного разу. Чао!